Так, опускається спочатку дно, ну, вирівнюється воно, ширина. Ширина купається нормально відповідна, глибина відповідна відносно каналізаційної труби. Ну там я її, а от, побачите, от вона відносно неї і відносно, ясно, що нуля ще треба прорахувати висоту, глибину. Ось, ну переважно йде під таку модель AS6, йде три кільця дно, три кільця і кришка. От зараз ми ставимо днище, потім кільце, ну і раз, два, три, три кільця. Всередину потім на кришку підсипаємо чуть-чуть пісочка, щоб вирівняти то під васервагу, і опускаємо всередину очисну споруду. Набираємо її водою, і тоді на той проміжок між кільцем, між стінками очисної споруди і бетоном, там такий маленький, малесенький проміжок, обсипаємо піском з цементом, ну, сумішю, десь на таку, типу, висоту очисної споруди. Типу. І тоді накриваємо кришку і підключаємо мотор з тим. Мотор з очисною спорудою. Все, до речі, є в комплекті. AlpinSS.